Так. Прийшло час тестування Shimano Soare Game 709. Тестування я це, правда, почав години півтори вже назад, того деяка думка є. Дещо зрозуміло, дещо не дуже. О, був вихід окуня на поверхню. Палка, ну, одним словом, непогана. Супер чутливості тут однозначно не буде. Є, ну, чутливість на покльовку є однозначно. Візуальна складова, ну, тут просто 10 із 10. Кінчик відпрацьовує, от зараз у мене стоїть 2 грама. Ну, все візуально з граму до 3,5, 3,5 вже навіть, скажу, прямо стукає. Ось покльовка. Ну, рибу відпрацьовує він що Soare, що фінка. Я думаю, плюс-мінус однаково. Але от чутливість є, вона присутня на покльовку все. Але якось вона у фінок гостріша. Однозначно. Мені фінка на покльовку, тобто по рельєфу відстукування дна, вона мені здалася більш комфортно, ніж цей гейм. <clears throat> Ну, це поки мені на перший взгляд здається, але перші відчуття не обмануть. <clears throat> Кільця великі, але супер далекого закиду, як скажемо, у мене фінка далі кидала, я не знаю чому. Я використовував її при тому, що на 0,3 шнурі, а це зараз у мене стоїть 0,175. Поки що так. Ну, це тільки перші враження. Ну, твічить вона Поляріса в товщі. Ну, дуже так, як має бути, так як правильно. Стрій в мене такий, який подобається. О, на падінні був покльован. Ну от, якщо там з приманкою щось не так, чи щось зацепило, відповідно, все це відчутно. Так що скажу, що така палка має право бути. Я думаю, вона буде в пригоді саме в більш холодний період часу, скажімо, десь так з середини листопада, коли окунь стає пасивний, йому треба цей... О, схід.
Схід був. Ну, зараз вже десь начало 9, зараз має бути вечірній виход окуня. Я був би не проти зайняти місце якесь на пляжі, але на пляжі, так як вечір п'ятниці, ну, непристойно багато людей, не хочеться, поки люди купаються, відпочивають, лізти зі своєю рибалкою туди. Так от, у більш холодний період, коли так скрутило хвостика Полярісу, треба максимально м'яка подача. Я думаю, що саме з цим буде добре справлятися ця Soare Game. Не можу сказати остаточно, чи лишиться вона в арсеналі 50 на 50. Все-таки фінеза мене якось, ну, більше позитивних вражень справила. Можливо, до цього треба ще звикнути. Це все-таки другий вилазка. Вчора я забрав його з почти. Десь годинку покидав. Вчора було дві покльовки щуки. Одну я побачив, зійшла під берегом, іншу відкусила на виважуванні. Так що вчора він трохи погрузився такої на рибі кіло плюс по моїм міркам. Ну, але в руках мені так і не довелось потримати. <clears throat> Таке. Однозначно, що цей спінінг має місце бути. Більш сучасні моделі, скажімо, вже його родичі, я думаю, 17-го року Soare, X-Tune 16, 20-го року XR 20-го. Це XR 21-го, X-Tune 20-го. Вони більш стрункі, я впевнений, що у них чутливість буде явно повище. Візуальний контроль, можливо, буде не такий, за рахунок того, що вони все-таки. Оп. Ну, ладно, покльовку вона передає чудово. Однозначно не пропустиш, плюс зараз літній окунь, його тичок такий доволі сильний. Знов стягнуло. Дивно, вже мався б початися хороший вихід окуня кількісний, але щось його нема, можливо, за рахунок того, що три рази дощ ішов, погода мінялася.
Коли як не зараз йому брати. Вчора теж прийшов, спочатку прийшов, кльов був, ну, десь на хвилин 7:30 я прийшов, почався кльов, і вже коли більш-менш сонце починає сідати, десь о 8:30 вже так кльов стихає, стихає і ближче до 9 взагалі сходиться на нівець. Я чекав вихіду судачка, тут стояли колеги, ну, вони витягли по небу, ляща витягли. Ну, щось так, ще кілька забросів в протилежну сторону. Стояв я біля травки. Біля травки значно мілче. О, схід, на жаль. На падінні, значить, окунь стоїть все-таки в верхніх слоях. Але знов тичок. Значить, стайка йде все-таки. Отаке. Опа, і схід під ногами. Так. Щось треба придумати. Я тут підготовив на тих же 2 грамах замість Поляріса ще одна класнюча примануха. Опа! Так, Поляріс лежить. Це такий от мальок. Це фішап. Ну, назву взагалі вилетіло з голови. Точно фішап. Тайні, точно. Фішап Тайні. Мені він подобається в літню пору, він непогано твічиться. Ну і він ще за рахунок компактності краще летить. Зараз зробимо спробу, як він буде кидати. Ну, був тичок уже. Таке. Ще тичок. Знов схід. Можна подумати, що ця палка зливає окуня. Але вже в мене було таке, що навіть зранку, коли він гіперактивний на пляжу, то в мене була така думка про Варіос 610, що він зливає окуня. Потім Ханна зливала, тобто окунь просто якось не дуже так активно, я так розумію, бере приманку. Ну, але мені подобається такий не прям кол-кол типаж, але ну і не розхлябана сопля.
Ну, це щось здається, я наче окунь покрупніший. О, навіть такий чуть-чуть побільше, в районі 100 грамів. Ну і нарешті він повністю в заглот приманку. Це якби всі так брали, то воно би не сходило так. Де мій інструмент? Так не зрозумів. Ага, інструмент з цієї сторони. Так. Можливо, це для... Якесь таке незрозуміле, щось типу як глист. На жаль, не вся риба повністю здорова є і. Ну і окунь так не підходить близько до берега, однозначно він бере подалі. Часом, я так розумію, він підходить зблизька, знов тичок. О, це зовсім дрібний. І зразу схід. Ну, щось багато сходів. Гачки доволі гострі, я не впевнений, це овнер. Зараз в мене стоїть. Так, спроба ще раз. Я думаю, що така палка має добре відпрацьовувати. Мене дивує те, що я не розумію, чому палка 2,36 довжиною, і вона якби не дає явного приросту в закиданні. Тобто я кидав тетрою і вже нею, і плюс-мінус там метр, півтора закид був. Я кидав біля очерету, і того візуально розумів, де мене приводняється, біля якого кущика. Ну і щось ця палка не дуже таки перекидувала на тих самих 1,5 чи 2,5 грама. На трьох, здається, все-таки закид уже ріс пристойно, це було помітно. Ну, а цей підійшов до самого берега і зійшов. Окунь мав би бути поактивніше, але він. О. Ну, скажу чесно, покльовку цю я навіть не відчув. Видно, окунь на падінні. Оп! Ох, чуть не впав. Окунь впав у воду знов. Він ще вдарився об плити і впав. На жаль. А ось він стоїть, я навіть його бачу, значить. Ой, боже.
Значить, він забився чи що? Пливи. Я підштовхнув окуня. Окунь далі все плити і не хотів пливти, видно, в нього був якийсь шок. Кинув трошки подалі воду, щоб він відходив на глибині. Перші враження. Палка хороша, палка цікава. Однозначно, на момент цього відео 2025 рік, все-таки липень місяць. Палка може бути, нею можна користуватися, можна ловити, але вже є щось якось ефекта супер-вау не було. Скажімо, коли я купив 69-ту Ханну рік тому, то я коли її взяв, у мене був просто восторг від Ханни. Потім якесь було часткове в неї якесь розчарування, коли я купив Varivas. Потім я зрозумів, як вона класно відпрацьовує, знов любов, але тим не менш вона лишається в користуванні. А деякі палки треба подумати. Було б ще цікаво Shimano Okea чорну 707. Там до скількох вона, до 3,5 грам, щоб тут ще спробувати, що та себе представляє. Там щось я читав, що там в неї інші вклейки, інші з цього, що вона більш чутлива була. Оп, хороший тичок. І схід же. Можливо, зараз саме найкращий час поставити твістер чи виброхвост, він буде підвисати і окунідзе буде краще заковтувати. Не знаю навіть. Чи виброхвостик якийсь наномінов. Ну, десь окунь плямком, я не помітив де. Ну і головний. Ох. Окунь просто Ляпнув великий окунь і навіть з води аж випригнув. Інше питання на рахунок палки. Не можна якби і навіть некоректно її зрівнювати, скажімо, із тими самими навіть на даний час якимись ставрідниками, які вдвічі, втричі дорожчі за неї. Все-таки ця палка на ціну, скажімо, 5 тисяч гривень, там 4, за які можна купити десь на вторинному ринку, барахолках, OLX, в Телеграмі, Фейсбуці і так далі. Можливо, хтось з Японії. До 5 тисяч це хороша палка. Ну, немає причини даже зрівнювати її, скажімо, із палками за тисяч 15. Привіт.